Друзі, привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Мене звати Катерина Пашкевич, я практикуючий психолог. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або не вподобайки, пишіть коментарі. І це буде як такий, знаєте, відгук для мене, баланс. А я з вами хочу сьогодні поговорити про те, продовжити тему батьківсько-дитячих стосунків із минулого відео і поговорити трішки про те, як будувати з дитиною стосунки так, щоб дитина вас чула. Ну, тобто якось бути такою авторитетною фігурою для дитини, так, щоб там, не знаю, хтось каже, слухалась, ну мені слухалась не дуже імпонує. Бо слухатись це щось таке, то так, бути такою слухняною, а дитину виховувати дуже слухняною – це якби не дуже такий варіант корисний для дитини, якщо вона дуже буде слухняна і тільки робити те, що ви хочете. Ви ж хочете особистість, самостійну в тому числі виховати. А самостійні особистості – це не про слухняність таку тотальну. Але як робити так, як поводити себе так, щоб дитина вас чула і реагувала відповідним чином на ваші там прохання чи на вас, в принципі. От декілька таких, можливо, не знаю, рекомендацій, думок. Поділюсь з вами, розкажу. Буває таке, от знову ж таки, я коли там спілкуюся з мамами, то багатьох викликає велике таке роздратування, що дитина не чує або не прислухається до того, що каже мама чи кажуть батьки. І от там, не знаю, я їй кажу от те, а вона все одно робить отак, на зло мені робить, або там якось не чує, 100 раз повторила, вона не чує. Або ну, ще якось ви там кажете, збирайся в школу, а дитина також не чує, або не з першого разу чує, що треба збиратися. І ви вже кричите, криком її проводжаєте в школу, запізнюєтесь, ось так. Я згадую в своєму дитинстві, я також не з першого разу чула. Мені, не знаю, мамі потрібно було сказати двічі, а то й тричі, щоб я прокинулася. Але з чим це пов'язано? От ви так повідслідковуйте за собою. Дивіться, якби ви будували стосунки з іншою дорослою людиною, Бо часто ж здається, що це дитина, вона маленька, поки що нічого не розуміє, зараз я її навчу, як розуміти, мене як розуміти, і вона автоматично має народитися і слухати мене. Я ж її народила, вона моя частина, вона інтуїтивно має знати, так як я інтуїтивно знала, коли її встати погодувати, і коли вона там, коли коліки, коли хоче в туалет, коли переодягти підгузник. От так само дитина має інтуїтивно знати, або хоча б з першого разу, як мінімум, реагувати на те, що я їй кажу. Але, на жаль, ми живемо не в такому ідеальному світі, і це відбувається трішечки по-іншому. Але я хочу вам сказати, що поведінка дитини часто буває наслідком поведінки дорослих. Да, це неприємно, неприємно таке чути, але ніхто ж не обіцяв, що я буду тут тільки приємне щось говорити. Нам не просто це визнавати, але правда буває часто так, що це взаємопов'язано між собою. Якщо, от, не знаю, можливо, ви помічали, якщо не помічали, то поспостерігайте за собою. Коли вас дитина щось просить, як швидко ви відгукуєтесь на її прохання? Дитина просить, не знаю, мама, подивися, я щось там змайстрував. Як швидко ви реагуєте і чи з першого разу? Чи ви думаєте, о, знову там щось придумав собі, вже сотий раз за цей день. Або і ви вже звикаєте, і на фоні десь дитина щось там робить, говорить, на фоні чисто так. Або, не знаю, дитина голодна і каже вам: мама, я хочу їсти. І ви такі: та, зараз, зараз, я там працюю, або я тут десь в телефоні, чи я там з подругою спілкуюся, чи я там, не знаю, ще щось. І дитина мамкає, мамкає, а ви якби не сильно відгукуєтесь. Ну, і таких прикладів багато. Так само там, можливо, з чоловіком чи з іншими людьми. Ну, наскільки ви одразу реагуєте на якісь прохання? І тоді питання, чого дитина має реагувати одразу на ваше прохання? Вона ж копіює вашу поведінку. Наступний момент такий, що наскільки ви уважно слухаєте вашу дитину. Багато, багато батьків скаржаться і обурюються, що дитина не довіряє, не говорить з батьками, от пішла до того психолога, щось там за гроші чужій людині розказує, а рідним батькам не розказує. Часто батьки підлітків так обурюються, бо маленькі діти, там ще батьки можуть, ну, впливати, чи пускати дитину до психолога, чи ні. А підлітки, ну, там вже Якби вирішила людина вже доросла, там вже вони не сильно пручаються. Але, ну, тобто, да, або батьки болісно сприймають, коли дитина чимось ділиться з іншими людьми, з чужими, чи там з дядьком, з тіткою, чи з друзями якимись, а нам не розповідає. Думаю, чого так? Я вам скажу, чого так. Ну, от я це теж спостерігала. Можливо, тому що питання у реакції, наскільки інша людина мене слухає, дитина, да, думає, та навіть дорослий, це так само, дивіться, в дорослих так само. Ми ж не будемо розповідати, якщо, наприклад, давайте так, на чоловікові приклад наведу. Для жінок. Якщо у вас чоловік такий, знаєте, не любить говорити з вами на якісь такі душевні теми. Ну, от ви хочете поговорити про свої емоції, щоб вас хтось послухав, ну не хтось, а рідний чоловік. Щоб чоловік вислухав, якось, ну, не критикуючи, от просто вислухав, не даючи якихось там порад, не чинячи якийсь аб'юз по відношенню до вас. Але там не відбувається. От ви приходите, кажете, на роботі там дуже тяжко, не можу, все дістало. І він вам: що ти скиглиш? Що ти скиглиш? Що ти думаєш? Ніхто не страждає в цьому житті, та комусь ще важче. Перестань, навіть такого не говори. Або, в принципі, там, да, і щось собі своє робить. Не знаю, в танки грає якісь там, чи в ігри, чи працює, і спиною до вас сидить, взагалі на вас не реагує, не слухає. Або там якось звинувачує ще вас в тому, що сама винна. Або там, ну то звільнися з цієї роботи, що ти мозги мені компасіруєш. Ну, щось таке. Вам би було б приємно отаке чути? Я не думаю, що було б приємно. І в той же час там ваша подруга, і ви розумієте, що подруга, ну, вона вислухає, чи мій психолог, він вислухає. І ми йдемо до іншої людини, яка здатна, яка має ресурс і здатна закрити нашу цю потребу, бути почутими. І ваша дитина, вона так само. Вона буде ділитися, вона буде з вами ділитися в тому числі, але вона буде ділитися тоді, коли її слухають. Активне слухання. Є у психології такий інструмент – активне слухання. Чого ви думаєте, там ідуть люди до психологів? В тому числі, що нам всім цікаво говорити лише про нас. І мало кому цікаво, дійсно, щиро цікаво про чуже життя. Оце психологам. Це мені, яка отак з відкритим ротом слухає, думаю, боже, як класно, ну прямо я не знаю, ну інколи не класно, по-різному буває, ну в плані від ситуації залежить, від запиту. Але ну, я кайфую від цих історій чужих.
Але, не знаю, напишіть в коментарях, хто ще так любить слухати людей. Може, у нас більшість. Зазвичай, як каже статистика, то таких людей небагато. І, власне, дитина, вона теж зчитує вашу реакцію. І важливо, давайте трошки так навчу вас, що робити, як слухати інших людей, от свою дитину. Не потрібно давати порад. От ви питаєте, як твій день пройшов? Ваша дитина може спочатку відповідати нормально, або там не відповідати зовсім, бо вона, може, звикла до того, що ви не цікавились до того. І треба мати терпіння. Але ви так питайте періодично, як ти, а як нормально, що ти робив? Але не питайте зразу, не задавайте всі ці питання одночасно. Тобто, якщо дитина відповідає там на питання, як день пройшов, дайте їй простір. Не треба говорити, як день пройшов, як в садочку, чим кормили, що малювали, чи там як в школі уроки зробив, і дитина така сидить. Угу, да, все добре, мам. Тобто не відповідайте за дитину, не давайте рекомендацій, якихось порад, не сваріть, не критикуйте. Просто дайте дитині простір бути поміченою чи бути поміченим в контакті з вами, з найдорожчою людиною. Розповідає щось дитина, ви отак дивитесь в очі, правда, хочете от чути, слухаєте, навіть не просто слухаєте, а чуєте. Я, наприклад, коли з дітьми спілкуюся, в мене це якось мимоволі. Я, в принципі, з людьми, коли спілкуюся, я намагаюся бути з цією людиною. Неважливо, скільки їй років, 3 чи 30. Мені дійсно цікаво, коли мені син розповідає моїй подруги про конструктора, який він зліпив, мені дійсно цікаво. Думаю, оце в нього класно, оце він щось там придумав, або вона мені там десь фотку скидає, де він щось таке змайстрував творче. Я щиро захоплююсь. Або там інша моя подруга, колега, яка там, не знаю, відео своєї дочки скидає, яка вона творча, там, зірка. І я також, ну, так захоплююсь. Їхні діти навіть говорять зі мною, мене там діти подруг голосовими зі мною інколи спілкуються, там десь це, ми перегукуємося. І мені справді цікаво. Там, ми з племінницею подружки, от мені нещодавно племінниця моя зізналася, що ми подружки. І мені це так цінно, я їй про це теж казала, що, ну, мені дуже цінно якось взагалі це роль друга для підлітка, це вона така дуже прям, мене аж трошки розчулює. І от я про це кажу, що насправді не потрібно придумувати велосипед, щоб вам діти довіряли, там підлітки чи молодші.
Просто будьте з ними, будьте в контакті, будьте присутніми, наскільки це можливо. І, звичайно, що це не 24/7 якісний, дивіться, важлива не кількість, а якість. Багато хто каже, ага, там нянь понаймали. Та може людина, яка найняла собі няню, вона може більш якісно проводити час з дитиною, ніж той, хто 24/7 з дитиною. Бо вона відпочила за цей час, попрацювала, може, на улюбленій роботі, з кимось поспілкувалася, і потім прийшла з ресурсу і готова бути присутня з цією дитиною. Тому, правда, розглядайте такі варіанти для себе, по можливостях, звичайно, як робити так, щоб бути присутніми от у моменті, там, давати увагу. Ви коли будете давати дитині оцю присутність, її голод буде поступово закриватися, потреба закриватися, вона буде насичуватись вами, вашою присутністю, і ви не будете відчувати якусь таку прямо там провину, що не проводите час. І дитина вам буде довіряти. І, звичайно, що діти, вони ненаситні, вони хочуть все багато, і вони не дуже розуміють, що таке робота, і що мама не, ну, це не той об'єкт, який тільки їхній, а взагалі це людина, в якої є своє життя. Їм потрібно в тому числі доносити це, кому можна донести, да? Що в мене є якби ще інші заняття, так, я от, ну, прям говорити, інколи як з дорослими говорити, пояснювати дитині, що ти важливий, ти цінна для мене, я тебе люблю. Але в мене зараз є інші мої потреби, які мені треба закрити, я втомлена або, ну, таке інше. Я отак бачу, як мами спілкуються з дітьми, і дуже класно, дивіться, якщо побудувати такий менеджмент, може навіть виходити, і доволі непогано. Я так спостерігаю вже такі приклади. Коли дитині дати оцю присутність, коли ви слухаєте, коли ви з дитиною якісно проводите час, тобто не цілий день, ну я ж з тобою була в одному приміщенні, і там десь в телефоні, а дитина своїм займається, ви своїм. Це не дуже про якість. Але коли ви даєте тактильність дитині, слухаєте її, дивитеся на неї, бачите її, чуєте її, тоді дитина, ну, починає змінюватися. Ви навіть будете, можливо, здивовані, наскільки це працює. Дуже просто такі, знаєте, ритуали. Ми ж якось навчилися чистити зуби рано і ввечері.
Мінімум, да? І все, ми ж розуміємо, якщо не будемо чистити, ну буде карієс, зараз в Європі зуби дорого лікувати, будемо без зубів ходити. І нас це мотивує, там, да, когось мотивує чистити, а хтось вже звичка, я не знаю, там. І так само, ну, там, чи якісь такі справи, там, рутинні б'юті-процедури. Ви ж півгодини на це там мінімум витрачаєте, то й годину на день, чи там годину ввечері, годину вранці. Так з дитиною так само. Ви ж можете цей час ввечері, ну так дуже, дуже рекомендую ввечері давати дитині тактильні відчуття, оцю маму давати, бажано перед тим десь трошечки спробувати відпочити. От домовитись, що цей час з дитиною у вас, він дитини, він там ніхто, ні татовий, ні нічий. Де ви читаєте дитині казку, де ви її обіймаєте, де ви її цілуєте, де ви слухаєте її. От скількись там, да, якийсь там певний час оберіть. Пообіймалися, поцілувалися, все, лягає спати. Вранці дитина прокидається, ви також. Там, як ти спав, чи як ти спала, тобто цікавитись дитиною. От коли вона лягає спати і коли вона прокидається, от дитина прокидається, вам же приємно, мабуть, було б, ну не знаю, дивлячись кому. Хтось, може, прокидається і просто мовчить, не хоче ніяких людей біля себе бачити і тим більше з ними говорити. А дітям важливо, ну, знову ж таки, це може бути індивідуально, але дітям важливо знати, що він прокинувся і хтось радий йому сьогодні. Знаєте, це як народжуватись кожен день. От я є, і хтось мені радий. І прокинулась дитина, ну обійміть її, поцілуйте, сказати, ой, як спалось, там, і вислухати, що будеш їсти, а не так, дохльобуй давай свої ці пластівці і шуруй в школу. Ну, тобто, змінювати трошечки отак, ну, відношення. І виконувати, дотримуватися обіцянок. От я не знаю, як ви, я, наприклад, дуже не люблю, коли люди пообіцяли і не зробили. Ну, звичайно, що я не прям ригідна в цьому. Наприклад, бувають різні ситуації, коли людина не змогла. Але коли людина дуже якось так відноситься до обіцянок, типу, ну, передумала, ну і що ж там не чекаєш, там мерзнеш на вулиці, я проспала, я передумала сьогодні йти на зустріч, ну, типу, щось таке. Я якось, мені не подобається і навряд чи подобається там вам, коли, наприклад, ваша дружина чи ваш чоловік не дотримується обіцянок, там сказав зроблю і не зробив. Ви ж явно теж будете відчувати себе некомфортно. І ви не будете йому вже так довіряти, покладатися не зможете на нього.
І так само дитина. Як вона може вважати вас авторитетом? Авторитет – це той, на кого можна покластися, за ким можна, ну, йдуть люди, да? Довіряють, поважають. А як можна покластися на людину, яка не дотримується обіцянок? І тут дуже важливо дотримуватися обіцянок із тих, які ви даєте дитині, як хороших, так і не дуже хороших. Тобто сказали ви, що пообіцяли щось купити дитині. Купіть. Якщо у вас немає зараз на це можливості, не обіцяйте, або скажіть, якщо ви плануєте пізніше, поясніть дитині, давай купимо, але пізніше, коли в мене там буде зарплата, чи от поясніть дитині, що це буде пізніше, от тоді-то, тоді-то, там, через місяць. Чи там зробимо щось. Мама, ти обіцяла зі мною піти на майданчик. І якщо ви обіцяли, ви йдете. Через не хочу йдете, ви виконуєте свою, ну, <laughs> дивіться, я в попередньому відео казала, що не треба робити через не хочу, ну тут тоді не треба обіцяти. Тобто ви все одно знаходите сили дотримуватися цих обіцянок. Ну, якщо ви хочете, щоб ваша дитина так, вважала вас авторитетом, поважала вас і чула вас. І так само, коли ви покарали дитину і там сказали, дитина якось поводилася не дуже, і ви покарали, сказали, все, без гаджетів сидиш, без телефона там годину. І дотримуватися обіцянки, не давати дитині, ой, та ну його ж так шкода, ну що, або він вже вередує, оце верхи буде зносити, краще дати йому телефон, нехай тихо сидить. В цей час ви ж теж не дотримуєтеся обіцянки, і дитина думає, а, ну, зрозуміло, тут можна отак. Це спрацює. І так само своїх, коли ви собі даєте обіцянки, от, знаєте, впевненість в собі ваша залежить від того, наскільки ви вірні собі, а це залежить від того, наскільки ви свої власні обіцянки виконуєте. Тобто, там, сказала, лягаю спати не пізніше 12-ї. Потрібно лягти, зробити все можливе, щоб лягти, якщо ви вже собі пообіцяли. Якщо ви там, ой, ще там 5-10 хвилин і там на пару годин затягнулось, ну все. Або там сказала, займаюся, там, не знаю, коригую графік там харчування, чи от тепер їм отак, чи шкідливих звичок позбуваюсь. І не роблю цього. Ну, відповідно, що ви не тримаєте слово перед собою, Як ви можете самі на себе спиратися? Як ви можете собі довіряти? Теж питання таке. Ніяк. Внутрішньо ви не будете, не дуже будете відчувати впевненість у собі. Тому варто дотримуватися обіцянок, даних собі і іншим, особливо дітям. Або не обіцяйте взагалі, або намагайтеся їх дотримуватися. Так, відео, мабуть, скоро вже буде закінчуватись. Що вам такого ще сказати? Ну, цього, мені здається, достатньо. Бачити дітей, чути їх, дотримуватись обіцянок, реагувати на потреби дітей по можливості. І це все, щоб робити. Зрозуміло, що багато мам, в тому числі там мені подруга казала, оці психологи, оце нарекомендують, воно якесь із світу фантастики, ну такого немає, це неможливо. І її дратують інколи. І те, що я говорю, це теж може дратувати. Певно, що дратує, певно, щось. І це нормально, вас може це дратувати. І в той же час, ну, я тут не закликаю вас от бути якоюсь ідеальною. Це дуже прості речі. Ну, правда, це прості речі, дивлячись, як ви на них реагуєте. Якщо те, що я кажу, для вас по-інакшому сприймається, ви не дозволяєте собі думати, ну, допускати інші варіанти. У вас в голові сформовано, що оці малі засранці мають слухати мене. Я автоматично авторитет, тому що я їх народила. Слухати мене, не слухаєш, мені легше дати там по сраці, ніж щось йому 3 часа пояснювати. То ви можете так робити, але чи це буде корисно для вас, чи це буде допомагати вашим стосункам з дитиною, то вже інше питання. Ви можете так робити, як вас батьки виховали. Багато хто каже, от мене били і нічого, людиною виросла. Так питання, ви щасливі зараз у стосунках, вам добре від того, що вас били, чи від того, що там кричали і так далі. Тому тут питання в тому, яку якість стосунків ви хочете з іншими, з собою, з дітьми. От і все. Ви можете чинити, як вам хочеться. Я скажу вам чесно, я не дуже так... Мені не дуже подобається, коли зриваються на дітей, правда. І в той же час я намагаюся зрозуміти батьків, наскільки це важко, і намагаюся з свого боку щось зробити для них, щоб трошечки було легше. І в тому числі ці відео я записую для того, щоб таймер дзвенить, Записую для того, щоб допомогти налагодити ваші стосунки з дитиною. Бо якщо ви думаєте, що поки вона маленька, на неї можна якось впливати силою, то дуже швидко, коли ранній підлітковий вік навіть почнеться, вже там після 10 років, ви вже не зможете на неї так впливати. А підлітковий так взагалі вона може піти з дому і сказати «папа, все». І ніяких стосунків не буде. І тоді та дитина, яку ви народили, виносили, яку ви, очевидно, що любите, вкладали стільки ресурсу, я не думаю, що це буде якось приємно. Для чого картати себе все життя, якщо можна вже щось виправити? Я ж кажу, це я не кажу про те, що от почуйте мої рекомендації правильно. Ні разу не сказала, що з дитиною треба сидіти 24/7 і отак дивитися їй в рота заглядати. Ні, я кажу про те, що виділити 30 хвилин на це чи годину, я думаю, що це цілком реально. Якісь потреби. Про те, що чути дитину, реагувати на її потреби, також. Помічати, так, ви не можете реагувати на всі потреби отак, з захопленням, що там дитина хоче. Я дивилася відео, там, де мама записувала, так скільки там є ще, де мама записувала там флешмоб якийсь у мам, тренд, скільки дитина разів мамкає за день. Якась жінка тільки до обіду чи після обіду насчитала, нарахувала 400 разів. Вона почула мам. Це ж чокнутись можна, мені так здається. Ну, мені б теж було б важко. І це про те, що ви, ну, реагувати, я ж кажу, захопленням так, на будь-яке прохання, це важко дуже і це нереально, чесно вам скажу. Але тоді не дуже, ну, знаєте, так, не вимагайте від дитини, щоб вона одразу реагувала на ваші прохання. Ну, так, по-чесному. Дайте собі право не, ну, якось делегувати оце трошечки, розділяти з іншими, там, з чоловіком чи ще з кимось. І усвідомлювати, що да, я жива людина, інколи я взагалі відключаюся мозгами і не чую, що там дитина моя каже. І тоді дайте і їй право бути такою ж, вона ж така сама. Інколи ви для неї фон, і вона вас не чує. А взагалі, поки ви контакт з нею не встановили, вона вас не почує. Навіть доросла людина, ваш чоловік, ви йому кажете, винеси сміття. Він сидить, мовчить. Винеси сміття. Добре, винесу. Винесеш сміття? Винесу. <laughs> Тобто на третій раз він вас чує. Ну, там, в кожного по-різному буває. Ну, Ви можете так само чути там когось з третього разу. Бо поки контакт не встановлений, поки ви не підійшли до людини, не подивилися їй в очі, чи не там взяли за руку, вона на вас не реагує. Це нормальна реакція. Так само, ну, ми там натреновані, наприклад, в нашій сім'ї ми вже натреновані якось так <laughs> говорити, інколи так смішно, ми помічаємо, де ми так десь можемо не реагувати, і це одразу підсвічуємо. Тому до дитини, звертаючись, ви також можете підійти, опуститися на рівень її очей, взяти за плече чи за ручку, чи якось підійти там, розбудити не криком, а сказати: сонечко, прокидайся, поцілувати, якось обійняти, взяти за ручку, сказати прокидайся, там, встановити контакт, щоб побачити, що дитина вас бачить, ви в зоні видимості. Не з кухні кричати, йди їсти, а <clears throat> якось, да? Сказати: вставай, прокидайся, будемо їсти. І да, декілька разів інколи повторити, або там скоро потрібно вдягатися, бо нам потрібно в садочок, чи нам потрібно в школу. Не очікувати, що дитина мала б уже звикнути за цей рік, що вона ходить в школу чи в садочку. Деякі діти і за 9 років походів в школу не можуть звикнути, змиритися з тим, що їм і сьогодні треба в школу, а потім ще й в університет. Тому якось, ну так, знаєте, з розумінням до цього. І прямо, да, така ваша мамська доля. Повторювати. Моя мама каже, я говорила, рот болів говорити. <laughs> Це вона про те, що каже, от зараз там хтось кричить, там не пояснює. А я говорила зі своїми дітьми, рот болів, говорила, пояснювала. <laughs> Оце. Да, у вас буде боліти рот. І не тільки, але це, не знаю, задайте собі питання, чи варте це того ваших стосунків з дитиною, отих, які ви хочете. Знаєте, таких довірливих, теплих, коли діти